Рід – це велика кількість енергії і інформації, яку ми приймаємо і передаємо або будемо передавати своїм дітям і своїм нащадкам. У вашому роду є умовно як позитивні, так і негативні програми. На нас активно впливає 7 поколінь нашого роду. І в кожній людині вашого роду точно є, ну або були таланти, здібності, певні навички. І це все закодовано у генному коді нашої родової системи. У кожному роду точно були люди з надздібностями, маги, цілителі, знахарі, лідери, бо такі представники є в кожній родовій системі. Але також є і умовно негативні програми. Але пам'ятаємо, що ми нікого не засуджуємо, бо це був вибір кожної людини жити так. Ми не знаємо, в яких фізичних і психологічних умовах довелося побувати кожній людині. Тому саме ми обираємо в моменті тут і зараз, які програми від роду ми візьмемо, посилимо їх через себе і передамо до наступних поколінь. Нагадаю, що якщо ви в якусь ситуацію, подію, сценарій спрямовуєте свою енергію, тобто свої емоції, як позитивні, так і негативні, то саме ці програми і сценарії ми обираємо брати від роду, проживати їх, посилювати і передавати далі. І, до речі, до наступних поколінь ми передаємо не тільки ті програми, які ми візьмемо з нашого роду, а й ті, які ми набуваємо і формуємо за своє життя, тобто нові програми. І пам'ятайте, що будь-яку негативну родову програму саме ви можете закрити і не передавати далі.